Притулок «Дай лапу, друже», місто Запоріжжя. На сьогоднішній день у нашому притулку проходить лікування 19 тваринок. Це 8 котиків та 11 собачок. На жаль, до нашого притулку тварини не попадають повністю здоровими. У багатьох із них є пожиттєві діагнози, і вони мають все своє життя приймати препарати. Але, на жаль, аптечка нашого притулку зовсім спорожніла. Саме тому ми вимушені звернутися до вас за допомогою. Нам вкрай важливо закупити саме ветеринарні препарати для лікування тварин. Але самотужки ми не зможемо впоратися з цією бідою. На жаль, велика кількість ветеринарних препаратів є дуже і дуже дорогими. І просто самотужки ми не зможемо їх закупити. Такі дорогі препарати, як Сімпаріка, яку кожного місяця ми даємо білому, який проживає у гаражному кооперативі. Такий препарат, як Пронефра, який життєво необхідний для нашого хлопчика Сьоми. Нам вкрай необхідна ваша допомога у зборі 18 тисяч гривень для закупівлі ветеринарних препаратів для лікування тварин. Будь ласка, почуйте нас, допоможіть.